Концертино є, бандонеон, це є німецький, гармошки різні з дзвіночками, акордеон, баян. Бугай або бербениця ще те, по-гуцульськи. І щось вже імітується такий рев бугая. Лесенька така, маленький міні-орган. Вітаю у нас, як кажуть, на Прикарпатщині. У нас у нашій кімнаті музей музичних інструментів. От таке музичне маленьке привітання. І саме найперше я починаю знайомити всіх відвідувачів наших музеїв з таким музичним інструментом, який, думаю, що всі знають. Це у нас є що? Скрипка. Скрипка. Скрипка, як відомо, у нас є і класичний як музичний інструмент, так само він у нас на Гуцульщині розповсюджений як і народний музичний інструмент, бо класичний музичний інструмент, це, як кажуть, має він італійську форму тих майстрів італійських, які робили, удосконалили скрипку, яка у нас є на даний час. І колись була скрипка така віола де гамба, це називається попередниця сучасної скрипки. Бо колись скрипки мали не так, як тепер, 4 струни і все. Колись було їх і 10, і 8, і 7 струн. Але ця скрипочка віола де гамба, будемо казати, вона сучасна скрипка її витіснила. Так само у нас є різні такі металічна скрипка, я маю таку у колекції, такі інструменти різного стилю. То так само у стилі барокко, наприклад, така скрипочка так само була. Вони її прикрашали інкрустацією різною. Це є моя робота власна, бо я так само роблю музичні інструменти, це є моя скрипочка. Так само ще є там така сама по формі, інакша в стилі барокко. Інакше, бо стандартно, бачите, це є класична така. У нас так само майстри прикрашали самий завиток різними якимось особами. Це, наприклад, Захар Беркут. Бачите, скрипка це нашого так само місцевого майстра. Він зробив головку з Захаром Беркутом. Це Степан Ткачук у нас такий на Коломийщині був. Є у нас гуцулка Ксеня.
О, а довбуш в мене є, але сама ще лише голова є. А я маю доробити і буде довбуш ще. Так само є головка, там в мене стоїть у майстерні вже зроблений, але буде ще десь, я думаю, може цього року, як Бог дасть, може десь пізніше, не знаю. Такий музичний інструмент, який називається цимбали. Це є у нас гуцульський цимбал, народний у нас музичний інструмент. Він так само є такий, як професійний, як вчать у музичній школі, він стоїть, кладуть на лапки, але це є він такий весільний варіант. Це є гуцульський наш, інкрустований різною різьбою, узорами такими. І зараз я вам продемонструю, як вони грають. Взагалі-то це є дуже старий музичний інструмент, бо з історії, якщо би згадати, це є третє тисячоліття до нашої ери, на асирійських фресках вже було згадано такий трапеційно подібний музичний інструмент, який вже на даний час нагадує цимбали. О, це є цимбали у нас. Так, далі ми дійдемо до таких музичних інструментів, наприклад, які у нас знаходяться з цієї сторони, називається бугай. Бугай або бербениця ще по-гуцульськи. Такий музичний інструмент використовується у різних театральних дійствах. Він не є такий сильно розповсюджений, більше театральні дійства, вистави, різні покази, щоб імітувати рев бугая. Але принцип тут такий, що просто цей інструмент не грає. Треба його зволожити руками. Колись ще люди казали, що зволожували руки квасом, бо він інакше грати не міг. Потім брали тако, або один міг тримати, другий грав, або один клав собі між ноги, або як хто вже собі різного приспособив. Вже собі або міг тако взяти під паху, і щось вже імітується такий рев бугая. Тут є шкіра зверху натягнута йде, грушоподібної форми. Київська група Cossack System. Вони цей такий музичний інструмент цей якраз використовується, називається це козобас. Він так само більш використовується у театральних дійствах, він йде як акомпонуючий контрабас, так як теперішній контрабас, але він трьохструнний лишень і так само виконує функцію акомпанементу. Як знаємо, у католиків римського ісповідування у них усі богослужіння супроводжуються меси у супроводі органу або фізгармонії. І це є такі якраз така сама малесенька, така маленький міні-орган.
Саксофон стандартний, думаю, що це таке, аж нема що стандартний музичний інструмент саксофон. Далі у нас є різновиди інструментів клавішно-подібних, кнопкових. Це є концертино є, бандонеон, це є німецький, гармошки різні з дзвіночками, акордеон, баян, це все є мандоліни, домри. Оце що таке є, роги. І саме найбільший у нас музичний інструмент на Прикарпатті і у нас на Україні це є трембіта. Вона стандартно має 3 метри довжини, стандартно наша гуцульська трембіта має. Є такі, що роблять із 5 метрів. Вона зроблена з кори берези, обмотана, а всередині йде смерека. Вона переважно йде з двох частин складається. Там є смерека всередині, а зверху це є кора берези. Вона йде з двох частин, бачите, для транспортування, щоб було добре, це взяв собі артисти у буса і поїхали. <laughs> Це такий гуцульський мобільний телефон, кажуть тепер. <laughs> Колись телефонів не було, і гуцули сповіщали, якась була подія, чи весела, чи сумна, один на одному березі, і вже знав, що там щось, або хтось народився, або хтось помер, або якась дуже, або якесь весілля. В самому кінці, хтось хоче попробувати на такому музичному інструменті, можу дати подути. <laughs> Далі у нас тут є такі музичні наші українські національні музичні інструменти, це є бандура, кобза. Бачите, оце є так само старовинні бандури. Це є бандури 30-х років. Вони є старовинні, що колись наші, бо це якраз бандура, це є наш український національний музичний інструмент. Більше ні у кого з держав бандура ніхто собі не присвоює. Так як там скрипку можуть бути італійці, цимбали, угорці і ті. А бандура — це наш український національний музичний інструмент. Колись то була кобза. І є різновид бандури, це так як з подвійною голівкою називається, та й подібний до торбана. Так само кожен інструмент прикрашали різними, так само, як і скрипки, так само прикрашали і бандури. Почерк самого майстра, що він був професійний, що він вмів гарно і різьбити, і робити. Інкрустація двох порід дерев йде сюди, це є дуже важливе і дуже гарна, акуратна робота. Зараз прийдемо ми ще до такого нашого так само національного українського, гуцульського, вірніше, інструменту, називається дуда. Коза або волинка. Бо волинка, знаємо, є шотландська волинка, вона має багато таких рурок, а це наша гуцульська коза або дуда. Так само, бачите, форма зроблена під козу, головка кози, шкіра натуральної кози йде оригінальна, це не є би щось таке було спеціально, це якраз козяча шкіра йде. О, вже коза грає.
О, це в нас була коза. Люди по Гуцульщині, як починається коляда, вони в самому, як кажуть, кінці богослужіння виходять всі на подвір'я і розпочаток коляди вони починають всі на рогах, на трембітах і на рогах починають усі так дудніти, і це у них починається початок, що починається коляда. Грали, верніше, так само, колись вже майже немає нікого, що грають у теленку. Це такий музичний інструмент, проста така трубочка, і люди собі, хто вмів грати, колись мусили всі вміти це грати. Кожен хлопець, кожен старша людина, чи казали у нас парубок, то він міг собі вставати, йшов на вулицю, чи десь під лісом, чи під хатою вечором сідали і грали. Тепер вже нема, починає цей інструмент вимирати. Але він в мене є в наявності. Громовиця. Так само різних використовувався в різних, колись використовувався в різних ритуальних, по таких, не знаю, щось відганяли, грозу, ще щось такого, ну, щось таке, де є імітацією грози. Ну, є у нас такий музичний інструмент. Це є сопілочка денцівка. Денце, від слова денцівка, бо має тут денце. Бо є такі сопілки, які нічого не мають, просто простий отвір. Оце є фрілка, а це є сопілка денцівка. Джоломіга або дводенцівка. Джоломіга, подвійна сопілка, близниці, воно має багато різних назв. Міні-трембіта <laughs> такі є, це так якби вже більш до дитячого музичного інструменту. Так. Такий так само музичний інструмент, який колись ми всі мали, називається соловейко. Там всередині заливається водичка і так само імітація солов'я.
Це була зозулька Окарина. Так само отакий ще шумовий музичний інструмент клевчики. Це у нас такий музичний шумовий інструмент використовують зараз перед Великоднем, п'ятницю Великодну, коли в церквах дзвони вже не грають і обносять плащаницю, і є клевчики, і таким клепають. Ідуть. Є, може бути такий клевчик 1, 2, 8, 16 є, навіть так само є. Ну, я такий зробив на 4. Пластинка, одна більша, одна менша, і вона дає різну тонову величину звука. Ще кастаньєти.
Чому ви цим займаєтесь?
Чому я цим займаюся? Бо я це люблю дуже. Це просто моє хобі, я сам музикант, і я люблю це збирати ще від студентських років. У мене така була викладач Тимофіїв Михайло такий. Він нас учив народну творчість і ознайомив нас з різними музичними цими інструментами. І це мене так захопило тоді, в студентські роки. І я почав собі так помалесенько це так само десь там купив, там купив, там купив інструмент, і так назбиралася вже така невеличка колекція.
Ну, а дружина дозволяє там купити?
Так, <laughs> дозволяє, бо я, в принципі, щось собі купую таке, що можна, треба доремонтувати, мені це простіше, бо я вмію це все реставрувати. І можна взяти щось дешевше, бо взяти вже новий готовий інструмент дуже, дуже дорого на даний час, і воно є, треба мати великий бюджет на то. Але щось може бути десь поломано, треба, я собі можу доробити, переробити. Є такі варіанти, що я якийсь обмін роблю з різними людьми, яких в них є той інструмент, а в мене це є. Ми навіть помінялися. Та була та чорна скрипка, то я в Києві помінявся за три таких прості <laughs> радянські скрипки, щоб купити ту. І такі різні моменти є. Є люди, декотрі просто приносять і кажуть, що ви там собі збираєте то беріть собі це, відремонтуєте, будете собі мати для своєї колекції. Це є голуб. Він так само дає такий густий, такий гу-гу-гу.
Глиняний.
Так, це все глиняне йде.
Ну це карпатський виріб.
Ну, я не можу сказати, чи це карпатський. Я не можу сказати.
Тобто ви оце по всім блошиним ринкам, по всьому, це ваша пристрасть така.
Так. Ну так, ну це...
А оце що це таке за штука?
О, це є німецька цитра.
Якась німецька чи.
Це є німецька цитра, оригінальна німецька цитра, це я її купував через інтернет так само. Цимбали, так само, це я сам зробив такі цимбали, маленькі дитячі цимбали. Слідуючи, то так само німецька цитра, просто є різновиди цих цитрів. Це з ручкою така, а там є цитра та слідуюча.
Це якась родичка бандури чи арфи, чи що.
Це арфа, я би казав, що це арфа, щось такого будемо казати. Бо там маєте, бачите, гриф є такий, так, як гітарний. То є цитра так само, він має гриф так якби від гітари. Ну, то маленька бандура, я зробив просто таке дитяче.
Кобза, наша ще кобза, домра, мандоліна так само, італійська така мандоліна. Є багато речей, які ось таких старовинних, в мене так само банджо є, труба, кларнет.
У вас якийсь каталог є? Ви знаєте, скільки у вас їх цих на хазяйстві?
Я собі, в принципі, пишу там, скільки в мене, я щось там нарахував, що є поверх 100 різних музичних інструментів, таких, що вони різні є, бо є такі, що дублюються, або є такі подібні, споріднені до них, але вони все одно мають якусь відмінність. Наприклад, оці скрипочки. Бачите, вони є по розмірах різні, бо так само є дитяча скрипка, ну це є сувенірні італійські скрипочки, але факт того, що вони зроблені так, як натуральна скрипка. Ця частинка окремо, ця частинка окремо, це все окремо. Це не є зроблено з одного дерева, так як просто сувенір, а сувенір, який дотриманий з того, так як робиться стандартна скрипка, вона має ці обочайки, верхню деку, нижню деку, там все є зроблено так, як стандартно, так як має бути скрипочка. Я так собі так само це зберігаю. Отакий релаксичний, теперішній, дуже популярний музичний інструмент, називається калімба. Приходите додому після важкої роботи і лягаєте і собі відпочиваєте, граєте <laughs> і собі заспокоюєте свої нерви. <laughs> Це коробочка або соловейко. Але треба тримати одну руку, другу крутити. Що вам на одну руку дати, га?
Сопілку?
Сопілку будете? Будете дути сопілочку?
Та, мабуть, не оцей той, як він? Ага, ні, там теж дві цих.
Кастаньєт один. Будете стукати один кастаньєт. І так, що ми б заграли якусь таку одну гарну композицію, наприклад. Влад, Коломийку, добре? Влад, сідай.
Що би я зняла, може, щось? Ви граєте, я би зняла.
Це цимбали.
А, ти мене
Тако ходіть всі сюди, тако ближче до мене.
Капела, капела.
Це такий оркестр називається буде. Так.
Ви хочете цього чи ні? Щоб більший потік людей був Печеніжин?
Ну, та звичайно, щоб би було, це би було якийсь розвиток туризму, і ми би так само збагачувалися, і нам було би легше працювати і жити, що це корисно би було для нас, щоб розвиток туризму було, бо ми в такому трошки тут середовищі непрохідне, як взяти туди сторона, як Яремча, як Косів, там більше проїзні ті йдуть по трасі, там більше можна розвивати туризм, культуру нашу, а тут ми в такому регіоні, що треба ще нам якось допомогти в цьому, би нас більше бачили і нас знали, що у нас є ще своя культура збережена, свої традиції, які ми ще пам'ятаємо, які ми ще надіємося і передаємо нашим нащадкам. Ой, легонька коломийка, легонька, легонька, а від тої коломийки болить головонька. А я тою коломийку за тою зачую, через тою коломийку дома не ночую. А я тою коломийку за тою зачую, О! Оце є наше завершення екскурсії. <laughs> Таке.
Audio Jungle.